Всім привіт! З вами знову Юрій. Показую відео свого малинника. Ось такі я маю малинки. Ось почався перший урожай. Вон там десь брат воює за урожай. Ось яка красива малинка. Сьогодні на дворі восьме серпня. А ми вже маємо свою малинку. Ось щоб було видно, так знімемо. Ось ще буде зріти. Ось який кущик красивий. Ось яка красавиця. А висотою метр вісімдесят, мабуть. Це ранній сорт. О, яка для порівняння. Як палець великий. Ось така у нас малинка росте. Кого цікавлять саджанці, дзвоніть, звертайтеся, зможу продати.